Вітаю на каналі! Сьогодні готую смачну випічку, яка називається «Три стакани». Виходить дуже смачно, ситно і апетитно. Такі пиріжечки, можна сказати, з листкового домашнього тіста. Ось такі, коли їх розламати, листкове тісто ось так. І дуже багато начиночки. Начиночка тут може бути люба, яку хто любить. У мене тут сир кисломолочний і звичайний твердий сир. Можна давати тільки кисломолочний. Або, звичайно, сир твердий різних там сортів. Також вийде дуже смачно. Що нам потрібно? Тут не потрібно нічого важити. У мене я взяла такий собі стаканчик і все даю так на половину стаканчика. Тут у мене молоко, водичку я вже собі так відміряла пів стаканчика, олії. Борошно у мене тут на цю дозу 3 такі стаканчики. Дріжджі 20 грам, 1 столова ложка цукру і пів чайної ложки солі. Можна виміряти також і такими великими стаканчиками, тоді можна брати так наполовину. Тут стаканчик ролі не грає. Просто беріть будь-який стаканчик чи кружку і відмірюйте половину. Зараз сюди додаю я молоко. Молоко у мене кімнатної температури. І тепер сюди додаю дріжджі. Також можна і сухі. У мене свіжі. Все робиться просто, можна сказати, і швидко. І все так ложкою розмішую, щоб дріжджі трішки так розійшлись з молоком. Все, дріжджі так розійшлись. Тепер додаю сюди водичку, також пів стакана. Знову розмішую так, спочатку ложкою. Тепер додаю сюди олію, без запаху. Також сюди. Знову ж таки перемішую гарно. Тепер цукор. Хто любить більше солодке, то можна давати 2 столові ложки. І сіль. Це нам не потрібно, відставляємо в бік. І тепер перемішую, щоб цукор і сіль розійшлась.
Ось так. Спочатку я так ложкою, потім вже все руками. А тепер беру так частинками, додаю сюди борошно. Борошно у мене вже просіяне. Я завжди пересіваю. І так гарно роблю тісто. Дріжджі в мене свіжі, тому вони вже почали працювати. Вже бульки получились. Можна сказати, вже шиплять. І так висипаю все борошно сюди і замішую. Тепер замішую руками. Можна тут і в мисці, можна сюди на коврик. Зараз подивимося. Борошна більше не додаємо, щоб не було забите. З таким тістечком справиться кожен, навіть той, хто ніколи не випікав нічого. Ось. Так, трішки я тут підсипаю. Ось так. Так небагато підсипала і все. І буду вимішувати тепер руками. Так гарно руками. Тісто майже вже не липне до рук. Ось тісто вже майже готове. Як бачите, не липне до рук. Ось так. Ось. Ставимо сюди в тарілку і накриваю рушничком. Хай тісто віддихає 20 хвилин. Забуваю за нього. Тепер робимо начинку. У мене тут 100 грам твердого сиру натертого і 200 грам кисломолочного сиру. Все я це перемішую, щоб весь сир так поєднався.
Ось так перемішала. Можна давати сюди тільки один сир, кисломолочний, або тільки твердого сиру давати, різних сортів. Також буде дуже смачно. Ось так поєднала. І тепер у мене є зелень кропу. Тут можна йти і петрушка, і зелена цибулька, пір'я. Хто що має, хто що любить. У мене на даний момент є кріп. Тому я буду нарізати так дрібнесенько кріп. З кропчиком також буде смачно. Ще дивлюся, де грубо, щоб було тоненько нарізано. Нарізала і тепер додаю сюди. І також все перемішую. Ось яка начиночка буде ароматна, смачна. І також пробую на сіль за смаком. Якщо потрібно досолити, досолюю, якщо ні, то ось як виглядає наше тісто через 20 хвилин. Ніби трішки підійшло, але воно так повидно, не підходити багато. Ось таке. Знімаємо рушничок. Ще трішки так підмішу. Тісто пухкеньке. Кріп чіпився вже сюди. І розділяю тепер на 4 частинки. Ось так. Маю такі 4 маленькі колобочки. Вставляємо сюди. І так з кожним колобком.
Тепер беру колобок і розкатую дуже-дуже тоненько. Чим тоньше, тим краще. Бачите, нічим не припиляю стіл. Воно гарно розкатується. І тепер цей пласт складаю ось так і залишаю в спокої сюди. А беру другий колобок і так само розкатую. Тонесенько. Так тонесенько, що бачу, що є відмітки чорні нанизу. Так собі підготовила. І тепер у мене масло розтоплено в мікрохвильовці. Так, 40 грам. І так добре змащую зверху тісто. Другий викладаю зверху. Розтягую так, щоб були одинакові. Тісто тоненьке, піддатливе таке. Тепер роблю таку прямоугольну форму тіста. Ось так. Тонесеньке тісто аж рветься. Ну, будемо казати так. Ось такий прямоугольник. І тепер знову зверху змащую маслом. Я візьму в руки, тому що мені зручніше ось так буде мастити. Також так добре. І тепер складаю. Ось так спочатку. І ось так. І тепер знову змащую зверху маселком.
Так, змастила. І тепер ще складаю ось так. Ось такий квадратик маю. Все, я його відставляю знову ж таки в сторону. Хай собі тісто віддихає. А я беру другий колобок і це саме роблю, що робила з першим. Розкатую тонесенько дуже. Змащую маселком і складаю. Заготовочки собі я зробила. Тепер беру квадратик і розкатую. Теж так прямоугольником. Такі пузирки вже появились. Так. Все, розкатали, так? І тепер беру начинку, розділяю так наполовину, щоб було на дві частинки. Так. Десь так. І одну частинку висипаю сюди. Духовочка у мене вже розігрівається на 180 градусів. А ви повинні дивитись на свою духовку. У кожного духовки різні, тому треба дивитись. Чую так. По одній стороні так легенько прижимаю, щоб добре таким тоненьким рулетиком. Ось. Щоб не було так повітря всередині. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Ось так. І ще так разочок. І тепер з цієї сторони так само роблю. Так, закручую. По чуть-чуть. Тут спішити не треба. Ось. І тепер розрізаю по половинці.
Тут скріплюю так. Ось такий рулетик маємо. І також тут скріплюємо, так, прижимаємо, щоб наша начинка не витікала. Також цей так. Маємо такі два одинакові рулетики. Ось. Тепер так можна навіть ще ближче поставити, щоб легше було розрізати. Можна тим розрізати, я буду ножом розрізати, ножем швидше. Ось так. Тепер ще розділяємо так на два. Ось так. Тут так само. І маємо такі заготовки сирні. У мене тут форма застелена пергаментним папером, і я все викладаю сюди, на формочку. Тепер маю тут один жовточок і 1 столова ложка молока. І буду так змащувати. Тепер ще ножем гострим роблю такі надрізи. Ось так. І тепер ставлю в духовку, хай випікається при 180 градусів десь 15-20 хвилин до готовності. Ось такі маленькі листкові пиріжечки у нас вже готові. Випікались 20 хвилин. І така смакота у нас получилась. Це не тільки гарно, а також і смачно. Ось так гарно пропеклись всі. Пухкенькі. Правда, ще парують, хай даю їм трішки охолонути. Тому готуйте, нехай вам все вдається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.